Я люблю тісто, а тісто любить мене. Сьогодні хочу поділитися ще одним рецептом неперевершеного тіста. Таке тісто виходить пористе, з пухирцями, м'якесеньке, дуже смачне. Випікаю з нього різноманітну випічку. А працювати з ним одне задоволення. Таке тісто готується дуже просто і швидко. В мисці потрібно все змішати, а саме теплу водичку, сухі дріжджі, сіль та цукор. Сухі дріжджі можна замінити на живі, їх беріть в 3 рази більше. Перемішавши це все, додаю яйця, також сметану і майонез і вливаю трішки олії. Знову перемішую. Тепер поступово в декілька етапів я додаю просіяне борошно. Разом із ним додаю розпушувач. Зразу все борошно не всипайте. Вимішуйте гарненько тісто і підсипайте борошно. Тісто не повинно бути забите, нехай воно буде навіть трішки липке, але ви гарно його вимішайте і воно буде насичене кислородом. Дріжджове тісто завжди полюбляє тепло ваших ручок, тишу та тепло в кімнаті. Я змащую мисочку олією і туди викладаю тісто. Накриваю його кришкою і залишаю на 1 годину в теплі, щоб воно виросло. Тільки подивіться, як підросло тісто, яке воно пористе, ніжне, пухке. Я його трішки обминаю. Сьогодні з такого тіста я буду готувати піцики. Це дуже смачно. Тісто мені потрібно поділити на частинки, у мене виходить 20 шматочків вагою приблизно по 100 грамів. Я їх гарненько підкатую в кульку, викладаю і накриваю плівкою, щоб вони відпочили, підійшли та не обвітрювалися. Тепер свої пишечки я викладаю на деко з пергаментом і ось формую такі шари. Ну а з начинками можна експериментувати, як тільки вам заманеться. У мене одна порція буде з курячим м'ясом, а інша буде з ковбасою. Такі піцики зверху я обов'язково засипаю сиром та роблю тоненьку сіточку із майонеза. Відправляю їх в розігріту духовку до 180 градусів на 25-30 хвилин. Виходить дуже смачна м'якенька випічка. Навіть не встигла вам зняти, як все з'їли. Бажаю і вам смачного!